Закону.
Мобільні блокпости, це визначається вже в місті, то есть міською радою. І затверджено адміністрацією військовою. Це ВСП і все, це які дії. Може, ви знаєте, ці, як їх там, дезертири там, или хто ще.
Ну, а може, ви працюєте без документів?
Ви знаєте, от була в Вінниці, що зупинила поліція і була перестрілка.
А у вас нема ж цього.
Коли везли військові оружие, а поліція їх зупинила.
То вони ж зупинили на мобільному блокпості, ми про інше кажемо.
Ні, ну перевірка должна якась бути.
Ну, ми з вами розмовляємо про різні речі.
Ви так кажете і ображаєтесь на те, що ми зупинили вас.
Зовсім про різні речі розмовляємо. Тому що ви не можете це робити.
Покажіть, будь ласка, документи, їжджайте собі, не можемо.
Ви не можете це робити. Навіть згідно сьомого пункту, якого назвав інспектор,
Ну, толку, що з вами, о, давайте так, толку з вами, що ми, я на своїй думці так і буду стояти. Тому що я маю, а ви
ну, у вас, да, закинута.